В Health24 реалізовано автоматичне заповнення епікризу в формі 003. Для цього через пункт «Стаціонар госпіталізації» відкриваємо на заповнення друку форми 003, гортаємо нижче та бачимо пункт «Епікриз». Якщо епікризу створено як документу не було, у нас є кнопка «Створити епікриз», можемо її натиснути. Створюється стандартний епікриз, передзаповнюється стандартними даними, можемо натиснути «Переглянути» та відкрити цей епікриз. Тут ми можемо налаштувати, що саме потрібно заповнити в скарги, в анамнез, в об'єктивні дані пацієнта, саме в документі епікризу. Також за потреби можна змінити тип епікризу. Нехай це буде у нас скарги. За потреби можемо розписати повний діагноз. Нижче додати діагностичні звіти цього пацієнта, так само процедури. Далі можемо заповнити консультації спеціалістів, якщо такі були. Проведене лікування можна заповнити вручну або проставити галочку відповідно до призначень плану лікування та обрати існуючий план лікування. Можемо вказати рекомендації завідувача відділення, медичного директора та натискаємо «Зберегти». Після збереження створеного епікризу можемо перейти знову на налаштування друку форми 003, знайома сторінка. Тепер ми можемо натиснути «Передзаповнити», і дані буде заповнено з нашого епікризу. Тобто те, що ми вказали в епікризі, буде заповнено в дане поле. Далі внизу натискаємо «Друк форми PDF», відкривається друкована форма. І 45-й пункт «Епікриз» передзаповнено нашими даними. Якщо епікриз вже було створено як документ раніше, переходимо на друк форми 003, гортаємо вниз та одразу натискаємо «Передзаповнити». Бачимо, дані заповнилися автоматично. Натискаємо «Друк форми в PDF», і також ці дані будуть відображатися в формі 003. За потреби дані в цьому полі можна відредагувати потрібним чином, наприклад, прибрати зайве або дописати те, чого не вистачає.